Люба дівчина ще має позичати гроші по хлопцю.
Праве? Йо, určite.
Знаєш, е, коли дівчата, та які би не були, просто ти, наприклад, хочеш піти в казік.
Має там мільйон місяць. Да, ти в казік хочеш пограти, і вона тобі має гроші три.
Да. А ти- подивися, що ти робиш? Ти вкладаєшся в сім'ю.
Так?
От через десять років. <laughs> Ні, через десять років вона скаже, от у вас будуть діти дві.
Ну,
І ваші діти скажуть: мамо, чому ви такі багаті?
а батя в казік каже, я йому зник.
Да, бо батя, батя ризикував, батя, і вона, та дівчинка робить вклад у своє будуще, вклад будущих дітей. А коли котра каже, ти лудоман, ти бабник, там курвашку, ні. Я просто розумієш, я, я свого роду інвестор. Коли дівчата зі мною знайомляться, каже, ти що?
Вот.
Кажу, я спортсмен. Ну, бо я роблю ставки на спорт. Ну, то, то свого роду спорт.
Спортсмен?
Мастбет, фостбет, ну.
Určite, естественно, естественно.
І, ну, і я вже надіюся, що з часом вже дівчата почнуть теж вже, ну, більш так от ставитися до хлопців і
Це навіть не обговорюють. Так, так.